Добрий день, всіх вітаю на каналі. Значить, сьогодні тема нашого відео. Ми почали робити дах з потолком, з утеплювачем, все як положено. Значить, зараз покажу з середини. Кинули ми брус боковий. Зараз все покажу. Он сто на сто. На нього балки вже викинули. І до балок прикрутили пленку з обрешоткою сто на тридцять. І прикрутили їх на саморези. Тепер треба прикрутити, ой, верніше утеплити, потім знову ще одна пленка, гідробар'єр, паробар'єр. І зверху знову доски так. Зараз наверх піднімусь, щоб було все понятніше. Купив, значить, утеплювач такий, написано на п'ятдесят років. Може і на сто хватить, якщо хорошо. Не затікатиме ніде. Ну це все, звісно, так. п'ятдесятка. Тут накидали, щоб ходити. Звіси тут будуть е, по... Так як це не хата, а баня, то я вирішив, буде по сорок сантиметрів. Залишилось цю кімнату знизу так само, як тут, попідкручувати, поприбивати все. І можна вже буде по всьому периметру кидати утеплювач. А потім вже застелимо зверху тут так же само клейонку, зверху обрешотку, і будемо вже склет набирати. Тут буде криша двохскатна, така як наподобі ось оця. Ну тільки по коньку буде там два п'ятдесят десь тут по коньку, а тут буде приблизно не два п'ятдесят, десь метр тридцять, метр п'ятдесят. Ну це вже будемо дивитися по ходу діла. От такі справи. Значить, любі друзі, продовжуємо нашу стройку віку. Значить, далі в нас іде, що ми зробили? Ми, значить, обшили вже потолок паробар'єром, гідробар'єром, утеплили, повністю обшили досками кімнату, ну, предбаннику і в самій бані.
Тут ще роботи, звісно, багато, але вже потолки вже утеплені. І зараз ми на етапі даху. Ну, тут ще буде, там, де ці світиться, там ще буде утеплятися, бо там іде мауерлат. З одної сторони, і буду дивитися, яким матеріалом утеплювати, щоб стіну якраз, ну, зрівнялося, і якраз буде з одної сторони, і з другої буде і полістирол, і не знаю, побачимо щось. Тут уже ж парілка, тут температура, буду дивитися, що тут можна. Так що вже потолки готові. Зараз вилазю на, вилізу на дах і покажу, що ми вже зробили. От такі то у нас ліжки. Значить, ми вже набрали стропільну систему, вибрали макети, зробили ось перший, з тої сторони другий, натягнули дві нитки, чотири нитки і по них вже виставили всі інші стропіли. Сім стропіл у нас вийшло через вісімдесят один чи два сантиметри. Ну, ми розподілили, яка в нас там довжина, і ударили. І, значить, у нас такий вигляд має збоку. Вона не сильно висока, якраз мені криша велика не треба. Значить, а, покажу. Звіси ми, значить, зробили тут під подшиву буде по е, сорок сантиметрів. Так же само і по фран... на фронтоні, як вже буде фронтон, теж буде подшива сорок сантиметрів. Буде, я думаю, досить, більше не треба. Значить, тут ми буде йти дах профіль, не черепиця. Б'ємо ми доску через п'ятдесят сантиметрів. Це дифузійна мембрана Стротекс, все написано на ній. То посчитали, що в нас висчитали, що треба, щоб... Буде, в общем, чотири ряда. Ми один ряд уже шурунули ось у пленки, ще до конька ще один ряд виходить. І потім ще після, після конька в нас вийде, ну, з тої сторони також два ряди, вийде чотири ряди всього пленки. Так що, в принципі, а зараз за потолок розкажу. Значить, потолок, потолок ми, значить, будуть тут Ну, сам дахове приміщення, як горіще називають. Тут, в принципі, я, мене горіще і хватає, я тут, значить, не буду такого нічого. Тут по центру пару досток прикрутимо, щоб можна було обслужити, бо тут же ж димар буде, у нас там парілка буде димар, щоб можна було, щоб обслужити його, встановлювати, щоб можна було туди підлізти, залізти, щоб не попроривати тут пленку, де утеплитель лежить. То ми поки ми все зашили, а вже як буде димар робитися, то тоді вже все по ходу вже буде понятніше. Це ми накидали досток, щоб було удобно ходити, не пригати, а для удобства. Доски, значить, у нас тут ідуть. Доски у нас ідуть шестиметрові, ми заказували ліс. Ці обрешотка п'ятдесят, ой, сто на тридцять. І п'ятдесят на сто ми також брали, ті, що йдуть у нас стропіла, ми більше не брали, щоб смисла нема. Тут дах невеликий, то я думаю, досить з головою. А, у, получається, утеплитель у нас тут сто п'ятдесят сантиметрів іде, бо ми балки кидали, ось балки йдуть. Їх, звісно, не видно. Зараз покажу. Ось такі вони йдуть. чотири з половиною метрові брали. То, думаю, сьогодні вже ми, в принципі, осталась пленка, обрешотка, контррейка. І вже будемо виміряти розміри і залишиться кинути метал. Ну, понятне діло, що фронтони ще, і набирати стойки на фронтони, і вшивати фронтони. Дверки ще я не вирішив, чи будуть тут, щоб залазити, чи просто заш... зробиться, ну, оставиться, не докрутиться метал як фронтон, і щоб потім. Ну, фронтони також треба робити, щоб, бо зима вже на носі, то треба буде позашивати, щоб ніде нічого не тут нам не цей не задувало, не піддувало. То, в принципі, тут уже і бантини ось побили. Вже все, криша майже. Основне вже готове. Це стропільна система, саме головне, як набрана, то вже є до чого що бити. Бантини ми сто на тридцять брали, робили. Більше вони сюди не, не треба.
Так, що ще розказати? То в нас, значить, буде отакі строїтельства. Сливну яму зараз покажу, ну ще її поки місць не, не доробили. Там внизу я ще не, не показував, до речі, там внизу не цей. Треба буде добетонірувати. Ну, вже в смислі забетоніровано, але ось шлакоблок, з шлакоблока виложить і потім накрить, забетонірувати кришку і потім прокопати. Пустить, випустить труба. Ну це ще до цього ще ми дійдемо. Зараз покажу вигляд збоку. Як збоку вона буде, ну ще більш-менш, більш-менш. Ну, я таку, в принципі, хотів. Я сильно високу не хотів, бо вона тут не треба. Смисла її високу робити не треба. Це баня, це не, не хата і не. І звіси по сорок якраз нормально. Якби це хата, то по п'ятдесят би було. А так для бані мені. Я подивився приблизно по пропорціям, ну, самої будівлі, самого здання, то вирішив, що досить буде. І по, по габаритам, щоб воно. Ну і тут на фронтоні також більше не треба, бо тут поруч, де я раніше в попередніх відео показував, було ще те, що ми робили, попередній фронтон, бо тут же ж, хто не бачив, підписуйтесь на канал і дивіться. Отут буде у нас, значить, сорок сантиметрів буде. Зв'яз більше не треба. Думаю, що вистачить з головою. Дякую всім за перегляди. Пишіть коментарі, задавайте питання. Підписуйтесь на канал. Сподобалось відео, ставте лайк. Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей.